Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Поділля Центр». Ви дивитесь програму «Народний вибір». Рівень корупції в Україні загрожує національній безпеці і ускладнює вирішення проблем національної єдності. Такий висновок роблять політики, роблять політологи. І, на жаль, Україна і корупція стали майже синонімами в міжнародній лексиці. І дуже сумно, коли суспільство якимось чином починає звикати до того, що нас ставлять на е, найвищі щаблі за рівнем корупції або найнижче, тому що відраховується знизу сто п'ятдесяте, сто п'ятдесят восьме. І все ж таки ми сподіваємось і віримо, що це ганебне явище буде подолано не тільки е, з боку суспільства, але і з боку держави, яка утворює різноманітні органи, що саме повинні протидіяти, запобігати корупції, зокрема е, з боку Верховної Ради України. Сьогодні ми поговоримо про це з гостем нашої студії, з народним депутатом України, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції Віктором Чумаком. Вітаємо вас, пане Вікторе, в нашій студії.
Доброго дня.
Дякуємо, що завітали. Власне кажучи, ну і, і я думаю, це абсолютно не таємниця, хто слідкує за вашою політичною діяльністю, за вашу політичну біографію, чудово знають, що ви уроджений з Хмельницького. Тому, власне кажучи, завітали додому. А, і зараз, наскільки ми знаємо, відбуваються ось такі ваші візити до поки що міста Західної України. А чим це зумовлено? І, ну, буває так, ага, якщо політик почав їздити десь містами, значить щось намічається.
Будуть вибори, да? Вибори без сумніву будуть, але коли, я не можу сказати це точно. Але е, чому я зараз якраз таки їжджу? Це, ви праві, це шосте місце за останніх там чотири тижні, які, е, в які я приїжджаю, шостий е, обласний центр. Я був в Луцьку, в Рівному, в Житомирі в першому турі, зараз другий тур, це був Львів, Тернопіль, Хмельницький. Е, Ситуація така, що в нас народилася ідея, що протидіяти корупції потрібно не тільки з точки зору сприяння там, розробки законодавства або створення якихось нових органів, але і е, треба, в принципі, говорити з людьми, що це явище достатньо негативне, це явище не дає їм спокійно жити. А з ким в першу чергу говорити? В першу чергу говорити треба з молоддю. І тому народилася ідея провести серію лекцій антикорупційної тематики в вищих навчальних закладах України, і саме це спонукало поїхати в такий тур. І я в кожному з цих міст, в кожному університеті читаю таку лекцію. Це для різних категорій, тому що це не лекція специфічна, там, правова, не лекція політологічна. Це, скоріше за все, знаєте, таке моє авторське бачення причин і умов корупції, які є в Україні, і як з цим боротися потрібно, тому що вже є певний досвід, певний досвід роботи у Верховній Раді. От, що можна зробити, щоб подолати це негативне явище. Без сумніву, якщо ти їдеш вже читати кудись лекції, їдеш на цілий день в якесь місто, то не варто використовувати цей час просто так впусту.
Тому разом з цим е, я беру участь у прес-конференціях, я пробую записатися от на таких передачах або прийняти участь в передачах по телебаченню. І, е, в принципі, вінцем цих таких поїздок є це зустрічі з громадянами, вільний, вільний доступ, вільне спілкування, віч-на-віч з депутатами, хто хоче з депутатом, хто хоче приходить, той задає питання. І таке ж саме спілкування буде і в Хмельницькому, буде сьогодні в Хмельницькому. Ми будемо спілкуватися з громадянами, а як знайти власну країну, як подолати корупцію, як знайти власну країну. Це не передвиборчі теж, тому що я позафракційний, позапартійний, в мене немає ні жодної, ні своєї власної фракції, ні партії. Є громадське об'єднання, є громадський рух, який називається «Хвиля», от, в якому я один з членів цього громадського руху. І цей громадський рух поставив собі за мету якраз таки зробити такий, знаєте, дуже широкий майданчик, майданчик обговорення проблем України, які є на сьогоднішній день, політичних проблем України, без сумніву, політичних проблем і економічних проблем України, і як вийти з цієї ситуації. А для того, щоб обговорювати, треба сюди залучати абсолютно різні, різні сили, абсолютно різні політичні сили, абсолютно різні суспільні групи, абсолютно різні інші групи інтересів. Тобто і політиків, і громадських діячів, і просто громадян, які цікавляться політикою, для того, щоб знайти якийсь певний консенсус.
Але я так зрозумів, що особливий наголос все-таки на е, юне покоління, на молодь. А як вони сприймають ваші ідеї, як вони взагалі сприймають цю ситуацію, коли вони, чи вони усвідомлюють, що є корупція, з нею потрібно боротися, чи все-таки вони десь, ну, є то є, куди вже ми дінемось від цього?
А ви знаєте, тут ситуація дуже цікава, тому що, ну, як взагалі в суспільстві, давайте будемо чесно казати, що суспільством рухають там п'ятнадцять-двадцять відсотків людей, які є найбільш активними, найбільш креативними, які, в принципі, зацікавлені в тому, щоб рухати суспільство. І точно так же серед молоді. Всі зацікавленості там слухають. Але от якраз таки ті п'ятнадцять-двадцять абсолютно розуміють, про що я говорю, питають, про що я говорю, розуміють той матеріал, про, про який іде мова, і вони, я відчуваю, просто-напросто я відчуваю, що в них є це бажання зрозуміти проблему і зрозуміти шляхи вирішення цієї проблеми. І це мене дуже сильно надихає, скажу вам чесно.
Ось такий момент, на жаль, рівень, ну, в принципі, як є на сьогодні рівень довіри до Верховної Ради надзвичайно низький, але це в цілому. А ось до політики окремих може бути різень довіри. Саме як вам ось вдається знаходитися момент спілкування, тому що прийшов народний депутат, окей, це вже значить, що можна щось буде говорити те, що нам не варто чути.
А тут теж є велика різниця. Розумієте, коли народний депутат приходить в аудиторію телевізійну і віщає з телевізора свої розумні ідеї, да, це одне.
Все, це вже.
А коли верхов... депутат приходить і просто-напросто починає розмовляти з людьми віч-навіч, і коли вони просто дивляться тобі в очі, і коли вони відчувають е, і твою енергетику, і ти відчуваєш енергетику е, цих людей, і коли ти можеш просто-напросто відчути, чи, від, чи вони тобі довіряють, чи не довіряють, чи вірять, чи не вірять, тоді це, а це абсолютно різне спілкування. І тому е, це ще одна мета цієї поїздки, це просто-напросто поговорити віч-на-віч з людьми. Не з телевізора. Я розумію, що з телевізора можна говорити достатньо дуже багато розумних речей, а люди будуть слухати і казати, ну знову він там щось віщає розумне. Ні, не з телевізора, а приїхати і поговорити е, віч-на-віч, для того, щоб ти почув, тебе почули і ви зрозуміли один одного.
На сьогодні достатньо є законів, таких от правових актів, які дозволяють успішно боротися, запобігати корупції і боротися.
Мало того, я б хотів би сказати, що на сьогоднішній день у нас, напевно, одне з найкращих законодавств по протидії корупції.
А результат?
А результат. І от, <laughs> і коли я всюди це, про це говорю, що у нас одне з найкращих законодавств про, по боротьбі з корупцією, і це правда, тому що ми провели певну дерегуляцію там бізнесу, не до кінця, само собою, є ще достатньо серйозні перепони щодо діяльності бізнесу, от, нормального, середнього і малого. От, ми створили нові інституції, про які ми говоримо часто, і всі це чують, НАБУ і НАЗК. І здавалось би, ну все, ми побудували суперсучасний літак, потужний літак, який тільки треба запустити, і він полетить так, і вся країна полетить за ним. Але ну, вийшло не так, як хотілося. Да? А чому вийшло не так, як хотілося? Тому що літак суперсучасний, суперпотужний, з правильними функціями, завданнями, повноваженнями, все це є. Немає двох ключових елементів. Перший ключовий елемент – це екіпаж літака. Це склад того ж самого НАБУ, це склад того ж самого НАЗК, тому що е, мало написати хороші закони, їх треба виконувати. А їх виконувати повинні навчені люди. По-перше, навчені, а по-друге, щирі і люди, які будуть ці закони сприймати такі, як свої, для того, щоб вони їх не відходили від них. І тут є проблема, але людей можна навчити. Людей можна знайти нормальних, їх навчити, і вони будуть це робити. А є ще одна проблема. Для того, щоб літак полетів, йому крім екіпажу потрібне пальне. А пальне в політиці є тільки одне. Пальне в політиці – це є політична воля політичної команди, яка прийшла до влади і яка хоче, яка хоче змінити ситуацію.
Запустити літак.
Запустити літак. Запустити країну, запустити літак. Розумієте? І ми дуже сподівалися, що команда, яка прийшла після Революції Гідності, після Майдану, я не хочу навіть спекулювати на цих поняттях, але що та команда, яка прийшла, вона запустить цей літак.
Але, на жаль, команда те ж саме робить, що і попередні всі команди. Вона просто-напросто імітує політ. Да? Пам'ятаєте, як в цьому анекдоті про те, що поїзд кудись їде. Зашторили окна, бігають по вагону, шатають вагон, і всі думають, що поїзд кудись їде. От точно так же з нашим літаком. Махають крилами, зашторили окна, бігають по літаку, а він нікуди не летить, тому що немає цього пального, яке називається політична воля. На жаль. Тому що отой корупційний і олігархічний консенсус, який склався давно в Україні, його не вдалося розрушити. Не вдалося привести до влади не цих людей, а не вдалося привести до влади людей, які би представляли середній клас. Які би представляли от той рушійний клас, який зробив наші дві революції. У нас дві революції зробив середній клас.
Це так і в всьому світі, в принципі, я кажу, дрібна буржуазія середня.
Да. Абсолютно точно. Але у нас дрібна буржуазія вміє працювати в бізнесі, але не хоче йти в політику. Вона каже, що це політика, це грязна справа, я не хочу туди піти. Я все це зробив за вас, я зробив за вас революцію.
Це привчили нас так до цього дуже.
Да. Але ви там розбирайте саме. А так не буває. Треба, щоб оцей середній клас, оця буржуазія, мала своє представництво в політиці, яке б захищало її інтереси. А так нас інтереси захищають представники олігархічних груп.
Я хочу сказати, що слово буржуазія в хорошому розумінні того слова, тому що це ті люди, які вміють заробляти гроші, платять податки, хочуть чесно працювати.
Все. Ну, без сумніву хорошого. Без сумніву хорошого. Це самодостатні люди, які платять податки і які відчувають або які вміють відповідати за себе і за свою країну.
Власне, ми створили дві структури, які на вимогу європейської спільноти, світової спільноти, Агенцію з запобігання корупції, Національна агенція по боротьбі НАБУ. І, тобто вони, вони є, вони повинні працювати, почали працювати, але почалися збої. І, власне кажучи, ну, хто дотичний до електронного декларування, він це відчув на собі. Е, люди вже, ті звичайні, як пересічні громадяни, побачили, що немає результату від першого декларування, власне кажучи, вони вже на це теж спокійно дивляться. Є, то є, нема, то нема, нічого не міняється. Але ж так не повинно бути.
Вам так здається, що немає результату. Результат є. Результат величезний. Результат є в тому, що є таке декларування. Оце вже є величезний результат.
Ну так, так.
Тому що такого ніколи не було, такого ніколи ніхто не бачив, і це є величезний результат. Ми очікували, що цим результатом, верніше, суспільство, я не очікував, бо я був автором цього <laughs> проєкту, я знаю, що я очікував. Суспільство очікувало, що результатом цього може бути посадки в тюрму, розбори, там, але справа в тому, що в кримінальному праві покарання не має зворотної дії в часі за якийсь злочин, який був вчинений до того, як в законодавстві з'явилась норма про відповідальність. Так от, наші декларації, вони направлені на те, щоб запобігти незаконному збагаченню, щоб не дати красти.
На жаль, то, що вже було вкрадено до цього, важко притягнути до відповідальності за незаконне збагачення, тому що стаття про незаконне збагачення почала діяти тільки в, з дві тисячі п'ятнадцятого року, з лютого місяця. І неможливо притягнути людей, які незаконно збагатилися до цього, до відповідальності. Їх можна притягнути за відмивання грошей, за несплату податків, за, за інші різні, але не незаконне збагачення, про що, в принципі, що є головним для цієї е, системи декларування.
Ну, це означає, що...
А от вже з цього року, от вже з цього року, тому що ми побачили першу декларацію, ми зараз побачили другу декларацію, і якщо будуть не збігатися статки людей, їх доход, який виріс за рік з тим, що вони реально заробили, і стиль життя з тим, що вони реально заробили, от тут же можна запускати в дію статтю про незаконне збагачення.
Тобто це суспільству потрібно пояснювати, що ви очікували крові і, ну, жертв, їх нема і не могло бути, тому що саме так.
Да, абсолютно точно.
А ось тепер уже.
Але, але, але ж є інший орган НАБУ, який не тільки е, контролює реєстр, е, майновий реєстр, е, реєстри осіб, відповідальних за, е, відповідальних за державні функції, але є ще й НАБУ, яке, в принципі, і контролює не тільки незаконне збагачення, але й неправомірну вигоду, можливість отримання неправомірної вигоди, яка е, може притягувати до відповідальності, до кримінальної відповідальності за зловживання правом, за зловживання впливом, за зловживання службовим.